Добрий день! Сьогодні ми поговоримо про додаток Google Chrome. Google Chrome – це браузер, який призначений для пошуку інформації в інтернеті і перегляду веб-сайтів. Для того, щоб зайти в Google Chrome, нам потрібно знайти його іконку, яка виглядає як кружочок в кольорах Google, і натиснути на неї. Для пошуку в Google Chrome нам потрібно знайти стартову сторінку, домашню, в якій буде пошукове поле. Коли ми заходимо перше в Google Chrome, ми можемо побачити не стартову сторінку, а сторінку, яку ми переглядали раніше, от, наприклад, як зараз у мене на екрані. Для того, щоб відкрити стартову сторіночку, треба натиснути плюсик вгорі екрану, або, якщо його нема, тоді нам треба натиснути квадратик, на якому у мене написана циферка 8, у вас може бути написані інші циферки. Ми натискаємо на цей квадратик, і у нас з'являється сторіночка перегляду ескізів сторінок, які у нас взагалі відкриті в Google Chrome. І зверху верхньою строкою написано плюсик «Нова вкладка». Для того, щоб відкрити нову вкладку, нам треба на цей плюсик натиснути. А якщо ми хочемо закрити попередньо переглянені сторінки, нам потрібно їх звідси просто витягнути за межі екрану. Наприклад, тут нижню сторіночку я витягую за межі екрану, і вона видалиться. І наступну також я можу видалити право направо, ліво наліво, відповідно, хоча можу видаляти і направо. Якщо у мене вкладки відкриті в одній групі сторінок, наприклад, от як тут у мене написано три вкладки, я можу на цю групу натиснути і побачити вже ескізи сторінок, які відкриті саме в цій вкладці. І, відповідно, я можу або відкрити їх, натиснувши на цю вкладочку, або я можу закрити так само ці сторіночки, наприклад, витягнувши за межі екрану. Якщо ж я хочу закрити всю групу вкладок разом з усіма вкладками, які є всередині неї, мені треба саму групу теж витягнути за межі сторінок. Відповідно, вкладка, яка була у нас активна, в яку ми заходили, а потім вийшли на ескізи сторінок, вона у нас підсвічується синеньким. Але нам потрібно відкрити нову вкладку, ми на неї натискаємо і відкриваємо нову вкладку. Ми бачимо стартову головну сторіночку Google, і по центру екрану написано «Введіть запит або адресу».
Ми будемо вводити пошуковий запит, який нас цікавить. Наприклад, ми можемо попросити його, як приготувати рибу в духовці. Але ми не будемо писати все речення, ми будемо писати коротко «риба в духовці». Коли я почала набирати «риба», то Google мені вже пропонує підказочки тих пошукових запитів, які люди раніше шукали. І, наприклад, у мене отут вже є риба в духовці. Я можу на неї натиснути і вже далі не набирати в духовці. Це мені зекономить час, і я буду менше витрачати його на набирання тексту. Коли ми натисли на риба в духовці або на пошук, якщо ми будемо набирати риба в духовці, почнемо набирати риба в духовці і таки її донабираємо до кінця, ну, нема в нас підказочок, наприклад, від Google, або ми її не побачили, ці підказочки, то внизу екрану у нас є кнопочка «Ввід» або Enter, пошуковий запит запустити. Ми на неї натискаємо, синя кнопочка, і ми бачимо вже результати нашого пошуку. Ми зверху бачимо, по якому пошуку ми шукали, тобто риба в духовці. Це нам каже про те, що Google знайшов нам результати саме за цим запитом. Далі під цим пошуковим запитом ми бачимо рядочок, в якому Google за категоріями сторінок сортує пошукові результати пошукового запиту. І ми можемо побачити всі пошукові запити підряд, отут і відео, і картинки, і сайти, все що завгодно. А ми можемо відсортувати, наприклад, за категорію відео, і ми будемо бачити пошукові запити тільки по відео, або за категорією картинки, або зображення, і ми бачимо пошукові результати пошукового запиту тільки картинки. Також це можуть бути новини, тобто що там у нас в новинах про рибу в духовці, і можуть бути покупки і таке інше. Це можна сортувати, наприклад, купити он рецепти риба в духовці або просто рибу. Таким чином ми можемо відсортувати і вибрати те, що нам потрібно для нашої мети. Далі нам треба відкрити все-таки сайт, бо те, що ми побачили, може не дуже нас задовольняти. Ми хочемо побачити декілька рецептів в духовці. Для цього ми маємо натиснути на синю назву, яку ми отут бачимо. Якщо ми бачимо фіолетову назву, це говорить нам про те, що на цей сайт ми вже раніше ходили і вже його бачили, це вже ми тут були, якщо він фіолетовий. Але все одно, хоч на фіолетовий, хоч на синій, ми натискаємо і тримаємо до тих пір, поки не з'явиться додаткове меню, в якому нам треба вибрати перший пункт «Відкрити нову вкладку в групі». Натиснувши її, вкладка в групі відкривається у фоновому режимі, тобто нас зразу не перекидає на цю сторінку, і ми можемо далі почитати, які у нас є результати пошуку, і відкрити ці результати вже ще і ще і ще, тому що нам потрібно подивитися декілька результатів і вибрати, наприклад, рецепт, який нас влаштовує, який нам найбільш до вподоби. Тому ми вибираємо декілька разів відкрити нову вкладку в групі, і у нас в групі відкривається декілька нових вкладок. Ми можемо так само відкрити в групі відео, потім піти його подивитися. Але вкладки відкриваються у фоновому режимі, як же нам на них перейти? Коли вкладка відкривається, внизу екрану з'являється полоска, на якій з'являються кнопочки-індикатори або іконки відповідних сайтів, які ми відкривали. Але якщо ми потягнули стрічечку вгору, то ця полосочка зникла з кнопочками сайтів, і нам потрібно її якось знайти. Для того, щоб вона повернулася, нам треба протягнути стрічку вниз по екрану, провести пальцем вниз, і у нас знизу, бачите, з'являється полоса, в якій перелічені всі наші сайти. І ми можемо, натискаючи на кружечок цього сайту, на іконку, ми можемо переходити між сайтами, відповідно на той сайт, на який ми хочемо потрапити. На відео також ми потрапляємо. Відео треба зупинити, тому що воно нам буде зараз програватися весь час у фоновому режимі, якщо ми його не хочемо прямо зараз дивитися. І переходячи на різні сайти, ми бачимо, що іконка того сайту, на якому ми зараз знаходимося, підсвічується синім кольором. І біля цієї іконки з'являється синій хрестик. Хрестик – це для того, щоб закрити цей сайт. Можна закрити його звідси, але в цей маленький хрестик дуже важко потрапити, тому для того, щоб закрити в цій групі ті сайти, які нам вже ми подивилися і вони нас не влаштовують, і нам потрібно їх закрити, ми можемо знову перейти в ескізи сторінок, це наш квадратик з циферкою згори. Тут ми побачимо вкладку, да, з нашою групою, яка містить всі наші сайти, які ми відкривали. І тут ми можемо спокійно витягнути за межі екрану те, що нам не подобається, і повернутися назад на той сайт, на якому ми були. Тепер, знаходячись на цьому сайті, Ми вже бачимо тут багато рецептів, які вже можна передивлятися ще окремо, відкриваючи їх так само на цьому сайті, або натиснувши на цей рецепт, ми знову бачимо відкрити нову вкладку в групі, і ми можемо відкрити сусідній той самий сайт, але це вже буде безпосередньо рецепт нашої риби, запеченої в духовці. Тому що перше ми перейшли на головну сторінку сайту, де ми бачимо не конкретний рецепт, а цілий перелік, список рецептів, серед яких ми також можемо вибирати їх, вона ж 1435 рецептів. Якщо ж ми знайшли рецепт, який нам вже дуже подобається, і ми хочемо ним поділитися з своїми друзями, то для цього нам треба скопіювати адресу сайту. Для того, щоб скопіювати адресу сайту, треба натиснути на поле з адресою. Воно завжди знаходиться зверху. Отут написи там, звичайно, будуть різні, бо адреси в кожному сайті різні. Але якщо ви на нього натискаєте, ви відкриваєте сторіночку, на якій ви можете побачити отакі два квадратики, це скопіювати адресу сайту. Посилання скопійовано внизу написано, і ми бачимо зверху буфер обміну, він нам вже показує, ось що тут наша адреса сайту. Тепер, щоб повернутися назад на сторінку сайту, треба натиснути кнопочку «Назад». І тепер скопійовану адресу в буфері обміну ми можемо вставити в будь-який месенджер, в Телеграмі, в Вайбері, в будь-яке поле повідомлень і відправити своєму другу або комусь ще, і таким чином поділитися цим рецептом з нашими друзями. Для того, але цей рецепт нам теж сподобався, ми хочемо його запам'ятати, для того, щоб ми могли його знайти надалі швидше, не шукати так довго, як ми сьогодні це робили, нам потрібно його зберегти собі в закладки. Для цього ми натискаємо на оці три кнопочки зверху і відкриваємо додаткові функції. Зверху у нас є полосочка, в якій є така зірочка прозора, це збереження сайтів в закладки. Прозора зірочка говорить нам про те, що сайт в закладки не збережений. Якщо ми на неї натиснемо, то сайт з закладку буде збережено в папку закладки на мобільному, знизу у нас написано на екрані. І, звичайно, якщо ми зайдемо сюди другий раз, то ми побачимо, що зірочка вже стала кольорова. В моєму випадку синя, у вас може ставати помаранчева, зелена, чорна, не має значення, але вона має бути кольорова. Це означає, що сайт у нас збережений закладки. Але тепер його треба якось знайти. Щоб перевірити, чи ми його зберігли і чи ми можемо його знайти, ми відкриємо знову нову вкладку, щоб нам не відкривати його повторно на цьому самому місці. І тепер ці ж самі три кнопочки, да, три крапочки, ми заходимо і бачимо внизу зірочку і напис слово «закладки». Натиснувши на нього, ми бачимо у нас папку «Закладки на мобільному». Нам треба її відкрити, для цього на неї натиснути. Натиснувши на «Закладки на мобільному», ми бачимо, що у нас тут уже декілька є закладок різних. І ось наша внизу риба запечена в духовці. Всі закладки, які ми будемо додавати, будуть додаватися в зворотньому хронологічному порядку, тобто остання закладка буде найновіша, а перша буде найстарша за тим часом, в який ми додавали цю закладку. Відповідно, якщо нам закладка ця вже стала не потрібна, то ми можемо її видалити. Для цього нам знову треба натиснути на кнопку «Додаткове меню», три кнопки, три крапочки, і ми бачимо наше додаткове меню. Тут є редагувати, перемістити, видалити. Якщо ми хочемо видалити, ми просто натискаємо «Видалити» і вона видалиться. Якщо ж ми хочемо, наприклад, редагувати назву, то ми натискаємо «Редагувати» і ми бачимо, що ми можемо змінити назву. Наприклад, ми можемо написати щось своє для того, щоб розуміти, для чого ми цю закладку взагалі тут зберігали. І, відповідно, ми можемо так само видалити звідси, є корзинка, можна видалити, кнопочка назад, ми повертаємося назад. Якщо ми щось відредагували, знаходимо кнопочку Enter або галочку, або погодитися готово. Закрити вкладки можна або хрестиком, або знову кнопочка назад-назад. Ми повернемося на наш сайт і вже тут будемо працювати з тим, що у нас є. Таким чином, ми сьогодні з вами ознайомилися з основними функціями Google Chrome і навчилися гуглити і знаходити пошукові запити і з ними трошечки працювати. Дякую за увагу. До наступних зустрічей.